Пане Ярослав ГАРАСИМ, які думки, що буде от після цієї зустрічі Трампа і Зеленського?
І чи буде ця зустріч найважчою у кар'єрі Зеленського?
Ну, тут, ну, знаєте, взагалі-то зараз дуже невдячна справа давати будь-які прогнози, бо я тут погоджуюся з колегами, ми в якомусь такому стані суцільної невизначеності, в стані, коли президент Сполучених Штатів, він таке враження, що він проводить якісь експерименти, що він випробовує.
Є таке відчуття.
Він випробовує своє оточення на те, наскільки вони вдало зможуть прокомунікувати ті дурниці, які він сказав. Він випробовує європейських політиків, він випробовує, ну, як не дивно, але щонайменше він випробовує лідера Північної Московії. Так? Він тут якраз чомусь вирішив, ну, не знаю, чи це така тактика, прикинутися ніби таким слабосилим. Що мене насторожило впродовж оцих останніх кількох тижнів, так це, по-перше, зміна статусу для Путіна. І це провал, як для мене, команди Трампа, тому що, ну, пригадуєте, коли за управління Байдена ми вже майже були підвели Сполучені Штати до того, що країна Московія – це спонсор тероризму. Важко було дійти, звичайно, ми вже десь, але вже Байден називав Путіна м'ясником, це майже терорист, скажімо так, в якомусь такому метафоричному плані. І вже, але чітко асоціація була Путін і терор, Путін і терорист. І тут Трамп його робить фактично, змінює цей статус абсолютно непрофесійно на дипломатичному рівні, так, через свою команду, і робить його фактично рівним гравцем цій події. І друге, дуже важливе, це зміна словника. Згадаємо, який був словник до того. Це був словник війна, агресія, вторгнення, порушення суверенітету, територіальної цілісності. І зараз, який ми маємо словник? Конфлікт. Переходить, Сполучені Штати почали розмовляти мовою, яку нав'язав їм Кремль, яку нав'язали йому, ну, досвідчені дипломати Кремля. Це ніби такий, вони навіть не счулися, як вони це програли і як вони це відпустили, і це вже відобразилося потім в цих різних документах, які схвалила Генеральна асамблея. Ну, не Генеральна асамблея, власне, Рада безпеки ООН, бо Генеральна асамблея ще тут нема такої відчутної загрози. А резолюція Ради безпеки, і цікаво, чому не скористалася ні Франція, ні Англія, чи Британія не скористалася правом вето для того, щоб це, власне, не розумієте, зараз стає звичним, що щось сталося в Україні. Не агресія держави, не терорист, який нічим не відрізняється від інших, а сталося щось таке, що винні всі в цьому, що сталося. І давайте якось разом тепер це все вирішувати. Ми разом спричинилися до цього, тож разом давайте вирішувати. А це кардинальна зміна концепції оцінки російсько-української війни. Нашим дипломатам я би зараз не позаздрив, тому що в них насправді дуже і дуже велике завдання, щоби не дати розмити оцей категоріальний апарат далі, бо намагання з різних боків будуть. Ну і ще, ви знаєте, я якось, коли почув, що 13 московських банків будуть від'єднувати від Свіфта в чергових санкціях, я чомусь думав, чому 3 роки вони були під'єднані до цього Свіфта?
Що вони досі там?
Чого ми ще не знаємо?
Черговий раз з 2014 року.
Чому санкції не діють? Та вони, напевно, тому і не діють, що такі ці санкції, як решето, що частина банків собі і далі продовжує спокійно працювати в тому полі, в якому працювала, і не зазнала ніяких ні обмежень, ніяких цінних моментів.
Там набагато гірші речі є, набагато гірші. Як Франція має 20% на родовища газу в Ямалі, і далі той скраплений газ постачає в Європу і збільшує кількість тільки в минулому році наскільки на 20 мільйонів, на 20% збільшили.
Так? Дві цифри. Московії за енергоносії Європа заплатила впродовж минулого року 21 мільярд євро, а Україні 19.
19.
Ну, знаєте, цілком погоджуюся особливо з тими думками, які говорив пан Юрій Федоренко про те, що ми маємо бути одностайними, єдиними, і ті хлопці, які зараз є на передовій, і ті, які є, ну, кожен на своєму місці.
Підсумкове.
Тобто, розумієте, якщо ми не мобілізовані тут в силу тих чи інших обставин, чи маємо бронь, чи маємо підстави для відтермінування, то кожен з нас має для себе оголосити індивідуальну мобілізацію. Розумієте, індивідуальна мобілізація, яка полягає в тому, що ми на своєму місці маємо робити все максимально можливе. І головне, от як я думаю, що крім тої матеріальної частини для хлопців, що їм ще важливо, особливо для тих, що йдуть у відпустку і тут дивляться, що люди, ну, та психологічна підтримка, розумієте? Бо нам здається, що ми думаємо, що якусь частину ми віддали грошей донати, так? І от ми вже зробили свій внесок, і ми можемо якось психологічно перелаштуватися, вийти з цієї війни. Ні, вийти з неї ментально неможливо. І це дуже велика проблема, власне, для них. Бо в мене є приятель, який є на Харківщині зараз, він командир танкового взводу, він каже, найбільша біда з хлопцями, які повертаються, і кажуть, а для чого ми тут це робимо? Якщо там, ну, у Львові, там війни нема, там війни не відчувають, там війни ніхто не бачить, не знає. Ось це дуже і дуже є якраз відповідальність за того, щоб вони не розчаровувалися в тій своїй місії, великою мірою лежить на нас. Будьмо, кожен з нас, індивідуально мобілізовані до того моменту, коли не настане перемога в цій війні.